Всім привіт! Сьогодні 16 липня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі достигання інжирного персика Свiт рiнг. Він вже повністю стиглий. Зараз буду частково знімати плоди, покажу вам навантаження і плоди в розрізі. Також перевіримо їх на вагу. Він прищеплений тут в крону. Зараз я вам продемонструю всю його красу. Коли він достигає, він збільшується в розмірі буквально за декілька 3-4 дні, набирає вагу, набирає свій чудовий смак, дуже солодкий. Нормування плодів від маленького я сильно не роблю. Поступово, бо він при гарних дощах може підтріскувати, як і всі інжирні персики. То плоди, в яких немає майбутнього, які тріснули, я їх поступово зриваю, і так поступово він нормується. Бо якщо відразу все пронормувати, то потім будуть випади багато плодів. Отак він буває трошечки наче підтріскується, потім пробкується, підсихає. Бажано обробляти його за тиждень до дозрівання від сірої гнилі, бо як дуже багато дощів, вона трохи лютує. Так він виглядає в розрізі. Кісточка вільна, добре відділяється. Я зробив зріз, показати вам кількість соку. Отакий він на сонечку оранжевий. Має достатньо соку. Нарізав я плодів. Зараз покажу вам, яка їх вага. Почнемо з менших. 74, 96, 90, 108, 122, 128. Отакий маємо результат. Зараз покажу вам дерево, яке в мене привите на мигдалі. Воно по срокам буде десь через днів 5. Зараз я вам також покажу там навантаження. Перед вами дерево Світ рiнг. Плодів тут вистачає. В тому році менше було, в цьому році трошки більше. Аж до самого верху, вверху їх трошки менше. В основному завантажена нижня частина аж до самого низу. Плодів більше, і вони тут по розміру трошки, трошки менші. І більші плоди. Отакий маємо результат. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить.